10 листопада – Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку. Українцям точно є що святкувати, адже саме наші науковці створили та продовжують створювати винаходи, які рятують життя, задають темп прогресу та перевертають світ. Ми поцікавилися у чернігівців, що вони знають як про світових, так і про вітчизняних науковців і їхні винаходи.
Та, мабуть, крім Патона, зараз і згадати <laughs> дуже важко, тому що молоді не знаю.
Так, Тесла, електроенергія, Ньютон, таблиця Менделеєва. Ой, так, <laughs> Менделеєв. Ну, коротше, <laughs> Чарльз, Дарвін, Чарльз Дарвін, хто ще? Хто ще? Ой, не знаю. <laughs> Я розгубилась трошки.
Математики, Софія Ковалевська. Хто там у нас? <laughs> Ви так це мене. Фух. Ну, Корольов, ракетобудівник. На слуху зараз там от Ілон Маск, що розвиває сучасні всі ці досягнення. Ну, взагалі-то дуже багато, от навіть останнім часом багато читав, от молодь, так от прізвище не пам'ятаю, але от то папір от із палого листя, ну от це дуже так от воно приємно, що молодь розвивається і досягає певних результатів у цьому.
Не знаю.
Там эти и Ньютони, там и все остальные. Ну а новых я, ну если взять винахідники, то был такой ученый по ракетчик такой, Раушенбах, работал вместе с Королевым. Это таких два. Но остальные такие были. Все их знают, Яковлевы там эти. Но это не наши, у нас только Антонов.
Томас Едісон, лампочка, Ейнштейн, теорія відносності. Ну, це те, що перше на думку спало. Вернадського, звичайно, знаю, але не пам'ятаю, що він про ноосферу, по-моєму, він винайшов, бібліотека його іменем названа.
На жаль, зараз у мене голова забита роботою та можливістю економічного зростання нашого міста Чернігів, тому я не можу дати відповідь на це запитання.
Наші діти вже давно відучились, вже у них свої діти, у нас внуки, так що ми зараз з освітою якось не контактуємо.
Не будемо далеко ходити, треба знати, щоб своїх ми знали і бачили, і підтримували, і держава була в цьому зацікавлена. Не щоб були в нас, знаєте, так, Що сказав, те й прийняв. Дуже розумна нація, дуже ціниться за кордоном. Слава Україні! Наука буде з нами, і перемога, і все буде в нас. Найкраща держава буде в нас в Європі. Побачите, якщо ми тільки дамо людям вкладати свої знання тут, не вивозять їх за кордон.
Щорічно українські науковці створюють приблизно 15 тисяч винаходів. Такі цифри вражають. Утім, поряд із ними є й сумна статистика, адже чимало наших вчених їдуть із рідної країни. Реалізуватися на науковому поприщі за кордоном простіше та престижніше, що наша перемога здатна дати українській науці друге дихання.